Раз.
Читають.
І тільки інформація з'являється в соціальних мережах, ми відповідно її реєструємо і перевіряємо. Рейдові групи працюють кожного дня і адмінматеріали будуть складатися. Ви знаєте, наскільки великі штрафи за порушення, тому не порушуйте. Гарного дня, до побачення. Проводимо профілактичну роботу, роз'яснювальну роботу. Алкоголь не продаємо.
Хорошо.
Попередьте, будь ласка, власника. І безпосередньо відповідальність за торгівлю алкоголем несете ви, як продавець. Ліцензія є у вас? Да. А покажіть, де вона знаходиться в видному місці. Покажіть, будь ласка.
Так, термін дії по 28.03.23.
Да, о 10 ранку вже все передбачено адміністративно. Є штрафи. Ліцензію покажіть, будь ласка.
Так, до 16.11.2022. На власника складатиметься, якщо ліцензія відсутня. Не на власника. А якщо продаж в заборонений час,
Я знаю.
тоді відносно того, хто продав.
Знаєте, що працюють рейдові групи, якщо буде задокументовано факт продажу алкоголю в час, на який діють обмеження, буде складено відповідно адміністративні матеріали. Не порушуйте. Бажаємо вам гарного дня, до побачення. З 1 вересня по 4 жовтня кременчуцькими поліцейськими по Кременчуцькому району було складено 29 адміністративних матеріалів саме за порушення правил торгівлі алкоголем. Порушення стосувалося саме часових обмежень і виявлено заклади, які продали алкоголь під час дії часових обмежень. На даний час дані матеріали скеровані на розгляд. Кременчуцькі поліцейські закликають заклади торгівлі та заклади харчування не порушувати діючі норми, які на даний час діють на території Полтавської області, та не порушити діюче законодавство.